16 березня 2016 року я зупинився біля одного фермера, який вирощує молодняк корови, може, і бички. От. Отака невеличка пластмасова, ну, така територія з пластмасовими будками. Я раніше сюди приїжджав, то була, ну, зовсім інша картина. А тепер мені стало цікаво, я зупинився. Ось так живуть такі молодесенькі телята. <laughs> І тут є цілий такий мікрогородок. Ну, всі вони такі чорно-білі, це корови. Я знаю, я сьогодні був у одного фермера, мого друга, якого я купив John Deere комбайн, відіслав на Україну, це вже було, можливо, років 15, 15-20 назад. От. І тепер їду біля якраз ферми. Хочу зазняти. Але він мені говорив, що його корови, вони дають 40 літрів молока в день. На даний час він вже не займається коровами. У нього є бізнес по... Це трошки інакший вид так, будочок. Вже кілька стоять. А оце бички, напевно. А я не знаю точно, напевно. От. Ось така то картина маленького фермерського розплоду. Ну все. Дякую за перегляд. Молодняка. Розвертаюся. Прямо на місці Мерседес файно розвертається. Ось так, мікрогородок. Мікрогородок. Телятина. <laughs> Сполучені Штати Америки. Рочестер, Нью-Йорк.
А тут вже є більший комплекс, вже здорові корови, великі корови, комбікорми, сіно, солома, трактори. Ну, ось покидаю цю ферму. Сьогодні я був у одного фермера, це другий фермер. Він вирощує дерева. І я хочу вислати на Україну для того, щоб нащепити дуже гарні сорти персиків. Ну, ми будемо більше розвивати українсько-американську таку асоціацію, щоб ми могли створити умови, як іммігранти, які приїхали в Америку, щоб не тільки дурно тут проживали, а щоб зробили щось для України цікаве і добре. Ось я йду по полях Сполучених Штатів Америки. Чим гірша земля в Україні? Нічим. Ми будемо вирощувати все гарне, скільки нас Бог дасть життя і здоров'я. 16 березня 2016 року Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк.